Гарна в нас тут галявинка.
Угу.
Бачила, які квіточки гарні? Ось.
І біля.
Малесенькі. І так, їх багато тут.
Угу.
Дуже класно.
Вони такі ростуть.
Біжи до Семена. Лі-, Лія подряпалась, тепер їй треба пластир. Привіт всім! Сьогодні шукаю натхнення для того, щоб записати принаймні коротку нотатку, тому що в вихідні відпочивали, відпочивали вчора до нас знайомі, друзі з сусіднього містечка приїздили разом зі своєю маленькою донечкою, ровесницею Лії, і ми тут трохи посмажили м'ясо, трохи зробили таке ось барбекю, посиділи. Власне, непогано провели час, багато спілкувалися. Єдине, що не було зовсім, знову ж таки, бажання, натхнення показувати такі ось спокійні якісь наші моменти життєві. Але, звичайно, життя не складається лише з робочих буднів, те, що ви зазвичай бачите на каналі. Власне, що, що казати? Подумалось мені зараз занотувати, точніше сказати, попередити про те, що вигорання, воно для всіх людей притаманне, а тим більше, якщо це щось на кшталт творчості, те, що відбувається в мене тут на каналі, мій настрій, коли я знаходжу постійно якісь теми, про які можна розповісти, щось показати. Але цей ресурс, це натхнення, скажімо так, творчий такий потенціал, він все одно виснажується і дуже важко підтримувати в такому темпі щодня відео, щодня намагатися виглядати позитивно, говорити про щось позитивне, знаходити ці позитивні теми. Тим не менше, я, я не планую нічого закидати, я планую це все продовжувати, але мені теж потрібні вихідні все ж таки, щоб не настав той момент переламний, такий ось справжнє таке вигорання, перевтома, коли просто буде поставлена жирна крапка і, і все закінчиться. Не хочу, щоб цей момент наступав. Тому хотіла вже давно сказати, що для тих, кому важливо слідкувати за моїм життям, за життям нашої родини, в Ютубі є така можливість, під цим відео є такий дзвіночок. Часто блогери просять на нього натискати. Для чого це потрібно? Справа в тому, що Ютуб пропонує відео канала, яку, який ви постійно дивитесь, чи принаймні майже постійно дивитесь. Він вам підкидає нові відео і каже, що ось дивіться, є щось новеньке. А цей дзвоник потрібен для того, щоб надходило повідомлення.
Можна я поговорю, добре? З нашими друзями. Щоб приходило повідомлення, що вийшло нове відео. Якщо не стоїть дзвоник, відео, ну, кілька днів немає нових відео, YouTube просто перестає вам в звичайних рекомендаціях показувати ось ці нові відео на каналі, і таким чином губиться канал. Справа в тому, що це так працює, якщо у вас, особливо, якщо у вас багато підписок, тоді серед цих підписок ось цей канал, який ви кілька днів, там, тижнів не дивилися, він просто пропадає і дуже важко. Ну, принаймні, мені колись писали, що було дуже важко знову знайти канал, знову побачити, що там відбувається. І щоб такого не ставалося, ось цей дзвоник, він допомагає щоразу. Ну, навіть якщо кілька днів не виходить відео і раптом з'являється нове, щоб цей дзвоник надіслав повідомлення, точніше, YouTube надсилає повідомлення, що нове відео вийшло. Не знаю, чи для вас це актуальне таке зауваження моє, але якщо, якщо вам важливо не губитися, мені важливо, щоб ви не загубилися, то, будь ласка, відмітьте цей дзвоник і будемо триматися купи. Не так, щоб я планувала припиняти чи робити перерву, але все може статися, можливо, ось сьогодні справді хотілося розвіятись, перемикнути свою увагу на, на те, що відбувається навколо, і трохи відійти від справ, так би мовити, в ширшому розумінні цього слова. Тому ніякої особливої теми я сьогодні не піднімала, окрім того, що так, треба визнавати, що втомлююсь, і від щоденних справ, буденних теж втомлюєшся. Це не для кого не секрет, а я жива людина, як би там комусь не здавалося, як би там мене хейтери не критикували, точніше не писали, що я ось така якась занадто несправжня. Ні, справжня, так, і втома мені теж притаманна. Тож працюємо далі, так, Лічка?
Угу.
Тобі класно вчора було? Ти гралася?
Угу.
Було весело? Сьогодні теж відпочиваємо, так? Ще треба піти погуляти нам, продовжити нашу прогулянку в сусідньому лісі, так? В наших хащах, і подивимось, як там справи.
Угу.
І покажемо нашим друзям. Так, Тоць?
Угу.
А, добре, і ще хотіла одне невеличке оголошення зробити, що я планувала закінчити збір, точніше не закінчити збір, а провести лотерею ляльки-мотанки. Як ви пам'ятаєте, я розігрую три лоти в благодійній лотереї, де ми збираємо гроші на автомобіль для автороти Т Р О Полтавського, там, де служить мій друг. І моя мета була зібрати сто тисяч гривень. Вже Скоро мине два тижні. На сьогодні ми зібрали шістдесят п'ять, це дуже класний результат. Я вирішила сьогодні не припиняти цей збір, а продовжити його до неділі, до нашої традиційної прямої трансляції, де я вже підсумую сам розіграш, лотерею і остаточну суму, підіб'ємо, скажімо так, підсумки, для того, щоб ось до неділі ще був шанс зібрати більше коштів і вже завершити цей збір, скажімо так, і перейти до наступного. На жаль, вони тривають, ці збори, і потреби не закінчуються. Ось таке ще у мене маленьке оголошення. А, власне, дякую, що слідкуєте за каналом, не пропадаєте. Завтра, <coughs> завтра вже буду більш в стандартному форматі з вами спілкуватися, покажемо вам влог і життя продовжується. Ось що я хотіла сказати. Дякую, що підписані на цей канал, ставите постійно вподобайки, не забувайте писати коментарі. Я теж їх читаю постійно і намагаюся оперативно відповідати, якщо є така можливість. Тож, дякую. Сьогодні хлопці продовжують гратися з вогнем, <laughs> скажімо так. Під контролем все, звичайно, під наглядом, але це так цікаво і супер можливість, що ось так можна це робити. І про курей. Вчора начебто домовились ми з нашими знайомими, що коли ми поїдемо влітку на місяць, вони беруть на себе <laughs> зобов'язання годувати наших курей. Ну і яйця збирати, що треба робити бажано щодня, чи принаймні раз на два дні. Там води достатньо, спеціально зроблена в нас така поїлка для пиття. Там вистачає води на два дні точно, на три дні, навіть якщо буде спекотно, то точно на два дні вистачить. Ось так. Так, і ще згадала, що ви запитували, чи нам вистачає яєць. От зараз, коли вони почали непогано нестися, три, чотири, інколи п'ять яєць на день, то, звичайно, ми не купуємо яйця. Доволі часто собі дозволяємо омлет або щось випікаємо і е, яєчню смажимо. Тож яєць нам вистачає, не купуємо поки що. Коли мало яєць було або зовсім не неслись вони три місяці, то, звичайно, куплю... купували. Ось, відповіла на питання в оперативному режимі. Як завжди, що бачу, те й співаю. А Петро собі маршмеллоу посмажив на вогні. Але тато вже сказав загасити, бо дим іде. Вікна йому це не сподобалося.